Буде дуже смачнюще м'ясо.
Т-боун – два смаки в одному стейкі і ресторан вдома. Солимо спеції, трішки оливкової олії і даємо промаринуватись хвилин двадцять. Стейк повинен бути кімнатної температури. Смажимо на добре розігрітій сковорідці.
Трішки оливкової олії, вершкове масло, але його краще додати в кінці, пару зубчиків часнику та гілочка розмарину.
Який же аромат! Стейки Карпат – це преміальна яловичина ресторанного рівня у вас вдома. Смажаться стейки дуже швидко. дві-три хвилини з кожної сторони, тобто на один сантиметр стейку одна хвилина. Ну а стейк Т-боун ми смажимо з трьох сторін. В фольгу відпочити на п'ять хвилин, щоб рівномірно розійшлися соки. В Т-боуні одна сторона – це ніжна вирізка, а друга – насичений смак стриплойну. Ідеально для тих, хто хоче скуштувати два види м'яса. Соковито і дуже смачно.